Вітаю з Днем Святої Трійці, з Днем народження Церкви Христової, яку ми вшановуємо в це свято, тобто День Зшестя Святого Духа на апостолів. З цього моменту апостоли, які просто були до цього звичайними чоловіками, послідовниками Христа, учениками, але вони були просто людьми. А коли на них зійшов Святий Дух, то вони стали священнослужителями, тобто людьми, які володіють благодаттю Духа Святого здійснювати священнодійства, тобто хрестити, сповідати, звершувати Євхаристію, причастя. І одним із перших чудес або проявів життя Церкви Христової після зшестя Духа Святого на апостолів це було говоріння на різних мовах. Тобто апостоли для того, щоб розповсюдити цю благу звістку, що народилась Церква Христова, почали говорити на всіх реально існуючих мовах, які на той час були, або люди, які на той час були присутніми в їх, біля них. Тому говоріння на різних мовах – це є признак, це є ознака свята Святої Трійці, свята Зшестя Духа Святого. Тому в Церкві Христовій немає ніякої, так сказати, ніякого обмеження, яке б забороняло ту чи іншу мову. На яких мовах люди говорять, на тих мовах і має звучати проповідь Воскресшого Христа, проповідь Церкви Христової, проповідь благої звістки. І тому символічно сьогодні для свята П'ятидесятниці, коли після літургії читаються молитви, в нашому храмі звершується читання цих молитв на різних мовах. Перша мова – це слов'янська, наша богослужбова мова, на якій молилися сам святий, в честь якого побудований храм, тобто Петро Калнишевський, Запорізьке козацтво, і інші святі нашої землі, тобто древня церковнослов'янська мова. Друга мова – це руська мова, на якій говорить велика частина наших прихожан. І третя мова – це наша рідна українська мова, на якій ми читаємо в честь свята Трійці третю, саму довгу молитву на вечірнє в свято Святої Трійці, в свято Зшестя Святого Духа. А також на нашій парафії використовується українська мова за богослужінням, тому ми, зібравшись на парафіяльних зборах, вирішили, що ми будемо, так сказати, робити помилку або ж в повній мірі не розкривати благодатні дари Святого Духа, якщо не будемо використовувати за богослужінням українську мову, тобто будемо обмежувати благодатні дари Святого Духа, і ми почали використовувати е, видання нашої Запорізької єпархії е, перекладу літургії. Цей переклад був зроблений ще в дві тисячі сімнадцятому році з благословіння нашого, з благословіння нашого правящого архієрея, митрополита Запорізького Мелитопольського Луки. І дві єктинії ми вставляємо українською мовою. Перша єктинія «Паки-паки», як ми її знаємо, або «Знову і знову Господу помолимося» на літургії оголошених. Тобто після мирної єктинії зразу йде перша єктинія, знову і знову Господу помолимося українською мовою. І друга єктинія уже на літургії вірних, зразу після херувімської пісні, коли священик заходить у вівтар, то говориться єктинія «Ісполнім молитву нашу Господеві», або ж доповнимо молитву нашу Господеві. Ці дві єктинії частково дублюються, тобто є єктинії, які повторюють майже ті самі слова, тому е, було вирішено нашим приходом використовувати за богослужінням, е, щоб доповнити, так сказати, або повторити благодатну ситуацію е, з апостолами, говоріння на різних мовах, моління на різних мовах, і тому нашу рідну мову ми використовуємо. Також апостол по очереді один раз слов'янською мовою читається, один раз читається українською мовою. Також, коли освячується, наприклад, ікона Богородиці або ікона Христа Спасителя, там в требнику завжди є дві молитви. Одну молитву ми читаємо слов'янською мовою, а іншу українською мовою. І таїнство Хрещення було один раз звершено українською мовою, також треби, освячення квартири або інше за бажанням, все звершується українською мовою, якщо на це є потреба, якщо є в людях розуміння цієї мови. Тому у апостолів були люди, які потребували, щоб почути Слово Боже на рідній мові, і тому це було Святим Духом забезпечено, і апостоли, таке велике чудо, говорили на реально існуючій мові. Деякі люди кажуть, що це вони щось таке говорили незрозуміле, як сьогоднішні п'ятидесятники, але це неправда. Вони говорили на реальній мові, реальні слова, які пояснювали суть великого свята, суть народження Церкви Христової. Ще раз хочу розказати про цю книжечку, яку ми використовуємо. Це ось така книжечка, яка видана нашою Запорізькою єпархією ще в дві тисячі сімнадцятому році. От, з благословіння митрополита Луки, і, що дуже важливо, рецензію провів митрополит Філарет, який є головою літургічної богословської комісії нашої Української православної церкви. Тому, якщо, може, когось зацікавить такий переклад, я можу поділитися. От, хто хоче використовувати українську мову не просто якимось незрозумілим перекладом, а офіційним перекладом, зроблених нашою єпархією, і е, який цей переклад пройшов рецензію літургічно-богословської комісії. Сьогодні ми продовжимо службу Божу, зараз йдемо в храм. І ось такими думками я захотів з вами поділитися. І якщо вийде, ще записати іктенію або молитви на Трійцю, то я їх доєднаю до цього відео. Всіх святом Трійці, святом народження Церкви Христової, церкви, де ми получаємо благодать спасіння. Трійця – це Бог, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Не три різних Бога, а один і той самий Бог. І Бог з самого початку був триєдиний. Коли було <clears throat> перші слова Біблії звучать так: «Берешіт бара Елогім». Спочатку створив Боги. Тобто вже слово «боги» в множині, що підкреслює, що Бог один по природі, а триєдиний в своїх лицях або іпостасях, або особистостях. Тайна ця важко розуміється, але Господь наш сказав так: «Ідіть і хрестіть всі народи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь». Так і ми сповідуємо Бога як Трійцю, Бога як любов між собою і нас з Богом, і прославляємо Його, і це маємо велику чесноту нашої віри в тайну Святої Трійці, святом народження Церкви Христової. Ідемо прославляти Бога в храм.
Знову і знову в мирі Господу помолімось. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, за всіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо у Тебе вся влада, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Христа облекостеся. Аллилуйя. Елицы во Христа крестистеся, во Христа облекостеся. Аллилуйя.
Вонмем, мир всем.
І Духові Твоєму.
Премудрость.
Прокимен глас восьмий. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх.
Во всю землю языки вещания их, и концы вселенной глаголы.
Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь.
Во всю землю языки вещания их, и концы вселенной глаголы.
Діянь святих апостолів читання.
Премудрость, будьмо уважні.
У ті дні, коли настав день П'ятдесятниці, усі вони були єдинодушно вкупі, і раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони перебували, і з'явились їм розділені язики, мов вогнені, і спочили по одному на кожному з них, і сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. У Єрусалимі ж перебували юдеї, люди побожні, з усякого народу під небесами. Коли зчинився цей шум, зібрався народ і схвилювався, бо кожний чув, що вони говорять його мовою. І всі були вражені й дивувалися, кажучи один до одного, чи не всі ці, які говорять галилеяни, як же ми чуємо кожен свою рідну мову, в якій народилися парфяни і мідяни, і елеміти, і жителі Месопотамії, Юдеї і Каппадокії, Понту та Асії, Фригії та Памфілії, Єгипту і країв Лівії, прилеглих до Киринеї, і захожі з Риму юдею та прозеліти, критяни й аравіятяни, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі.
Мир ті.
І духові твоєму.
Доповнімо молитву нашу Господеві. За принесені чесні дари Господу помолімося. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолімося. Виключ, на що ви включили? Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімося. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Дня всього звершеного, святого, спокійного і безгрішного Господа просімо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просімо. Прощення, відпущення гріхів і провин наших у Господа просімо. Доброго і корисного для душ наших і миру для світу у Господа просімо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просімо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, спокійного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просімо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Пріснодіву Марію, за всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо. Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким благословен Ти є, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Паки, паки, преклонше колена, Господу помолимся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
<clears throat> Невичерпне, життєдайне і просвітительне джерело єдиносущна з Отцем і предвічна творча сило, всю справу спасіння людей чудово здійснив ти, Христе Боже наш, закови смерті й ворота пекла зруйнувавши, і лукавих духів безліч подолавши, привів себе на непорочне заколення за нас і тіло пречисте, недоторкане і до жодного гріха непричетне, у жертву дав, і страшним цим і незбагненним священнодійством життя нам вічне дарував, до пекла зійшов і кайдани вічні розбив, і тим, що сиділи в темряві, вихід звідти показав, з причинника зла змія глубинного, богомудрою принадою уловивши, кайданами пітьми зв'язавши, в пеклі й вогні невгасиму й темряві кромішній незмірною твоєю силою замкнув.
Владика премудрість Отця, ти великим помічником явився тим, хто зазнає нападів, і просвітив тих, що сидять у темряві тіні смертній. Ти, Господь вічної слави, й Отця Всевишнього Син улюблений, світло вічне від світла вічного, сонце правди, вислухай молитви наші і упокой душі рабів Твоїх, раніше спочилих отців і братів наших і всіх родичів по плоті, всіх своїх у вірі, яких ми поминаємо нині, бо в Тебе влада над усім, і в руці своїй Ти тримаєш усі кінці землі, Владико, Вседержителю, Боже отців, і Господь милості, Творець роду смертного і безсмертного, і всякого єства, єства людського, що з'являється на світ і знову відходить, як життя, так і кончина тутешнього перебування і відходу в життя інше. Ти роки відмірюєш живим і встановлюєш час смерті, зводиш у пекло і виводиш, по потребі немічу зв'язуєш і відновлюєш у силі, теперішнє влаштовуєш на користь кожному і майбутнє на краще, на краще скеровуєш, смертельним жалом уражених надію на воскресіння звеселяєш, сам, Владико всіх Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, хто на морі далеко, в цей останній великий спасенний день свята П'ятидесятниці ти відкрив нам таємницю святої, єдиносущної, предвічної, нероздільної і незлитної Трійці, і послав святого і животворящого Твого Духа у вигляді вогненних язиків на святих своїх апостолів, зробивши їх благовісниками благочестивої нашої віри і явивши сповідниками і проповідниками істинного богослов'я. В цей досконалий спасительний день свята ти благоволив прийняти очисні молитви за утримання у пеклі і даруєш нам велику надію на подання цим утримуванням полегшення мук і розраду від Тебе. Почуй нас, смирених рабів Твоїх, що моляться Тобі, і упокой душі спочилих рабів Твоїх у місці світлому, в місці приємному, в місці прохолодному, де немає ніякої недуги, журби й зітхання, і всели душі їх в оселі праведних, і мир, і полегшення даруй їм, бо не померлі хвалитимуть Тебе, Господи, і не ті, що в пеклі дерзають приносити Тобі сповідання, але ми, живі, благословляємо Тебе й молимо, приносячи Тобі очисні молитви і жертви за душі їхні. Боже великий, вічний, святий, людинолюбний, Ти створив нас у годину цю стати перед Неприступною Твоєю славою сподобив, щоб співати і хвалити чудеса Твої. Очисть нас, недостойних рабів Твоїх, і дай нам благодать, щоб зі скрухою серця смиренно приносити Тобі трисвяте славослів'я і подяку за великі дари Твої, які Ти завжди дав і незмінно даєш нам. Згадай, Господи, неміч нашу і не погуби нас у без... з беззаконнями нашими, але зроби велику милість з нами, смиренними, щоб ми, уникнувши гріховної пітьми, ходили у світлі правди і, одягнувшись у світлоносну зброю, неприступними були для будь-яких хитрощів лукавого, і за все Тебе єдиного істинного, людинолюбного Бога дерзновенно прославляли. Твоє бо воістину велике слав, справжнє таїнство, владико всіх і Творець, тимчасова смерть Твоїх створінь, і потім воскресіння і вічний спокій. Тобі подяку все приносимо за наш прихід у світ цей і за кончину, яка за Твоїм непорушним обіцянням подає нам надію на воскресіння життя нетлінне вічне, насолоду яким дарує нам майбутнє друге пришестя Твоє. Бо Ти, Христе Боже, наше воскресіння початок і спочилих, непідкупний людинолюбний суддя, і гідних нагороди владика й Господь, Ти прийняв з безмірної поблажливості плоть і кров нашу із безмежного милосердя свого, не відвернувся від страждань, добровільно віддавши себе на випробування, так що, будучи спокушеним, Ти обіцяв, став помічником нам, нам спокушуваним, піднісши нас до своєї безпристрасності. Прийми ж нині молитви благання, владико, і упокій всіх батьків, у кожного з нас і матерів, і дітей, і братів, і сестер, та інших родичів, і одноплемінників, душі всіх, раніше спочилих у надії воскресіння і життя вічного. Напиши імена їхні в книзі життя, всели на лоно Авраама, Ісака, Якова, в країні живих, в Царстві Небесному, в раю насолоди, вводячи всіх допомогою світлих Твоїх ангелів у святі обителі Твої, воскрешаючи ра- разом і тіла наші в день, який Ти призначив за святими Твоїми та правдивими обіцяннями, бо то не смерть для рабів Твоїх, Господи, коли ми залишаємо нашу тілесну храмину і до Тебе, Бога нашого, повертаємося, але перехід від тяжкого до кращого і приємного, до упокоєння й радості. Якщо ж у чомусь І згрішили ми перед Тобою, милостивий будь і до нас, і до них спочилих, бо немає нікого, хто б був чистий перед Тобою від скверни, хоч би навіть один день тривало життя його, тільки Ти один, Господь наш Ісус Христос, з'явився на землі безгрішним, і через Тебе ми всі сподіваємося отримати милість і відпущення гріхів, тому і нам, і їм, благий чоловіколюбець Боже, ослаб, відпусти і прости гріхопадіння наші, вільні й невільні, вчинені свідомі й несвідомі, які пам'ятаємо і про які забули, явні й приховані, у справі, у думці, у слові, в усьому способі нашого життя й душевних порухах. І спочилим свободу і полегшення даруй, а нас живих благослови, подаючи добру і мирну кончину нам і всім людям Твоїм, і при страшному і грізному Твоєму пришесті надра Твого милосердя і людинолюбства нам розкрий, і зроби нас гідними царства Твого. Боже великий і вишній, єдиний, безсмертний, Ти у світлі неприступнім перебуваєш, Ти все творіння створив премудро, відокремив світло від темряви, сонце поставив світити днем, а місяць і зорі ніччю. Ти сподобив нас грішників цю годину постати перед лицем Твоїм із хвалою. Славослів'я Тобі принести, сам людинолюбець Господи, піднеси молитву нашу, наче кадило благовонне перед Тобою, і як пахощі прийми її, пошли ж нам увечір цей і в ніч, що настає, спокій, одягни нас у броню світла, звільни нас від страху нічного і від усякої небезпеки, що ховається в темряві, і сон, який Ти дав на підкріплення немочей наших, зроби вільним від будь-яких диявольських примар. Так, владико, всіх благ подателю, даруй, щоб і вночі на постелях наших ми з благоговінням споминали ім'я Твоє і роздумами про Твої заповіді просвіщаючись, встали в радості душевній на славослів'я Твоєї милості, молитвами блага, благаннями Тобі, милосердному, приносячи за гріхи свої і всіх людей Твоїх, на яких Ти молитвами Святої Богородиці зглянься милостивно.